Привітусики, шановні підписники на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас в гостях Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Ще не встигла нова прем'єрка щось зробити, якісь реформи, а ми вже перемиваємо її картки. Але як же про це не поговорити? Чи зможе Юлія Свириденко втримати політичний та енергетичний тиск у період війни?
Зараз подивимося це питання. Я бачу так, що Юлію Свириденко поставили для порятунку української економіки. І їй буде покровительствувати удача, вона буде перемагати на економічному фронті і буде посилювати Україну. Але так, справді буде боротьба з нею і певних олігархічних кланів, і ворогів нашої країни, тобто росіян. І я бачу, що в цілому буде дуже багато складної роботи на неї випаде саме на першу частину її прем'єрства, на перші півроку, але вона їх подолає. Випадають якісь карти страхів, причому і луна, і трійка мечів. Це, мабуть, показує острах українців стосовно неї, але вона насправді дуже ефективний менеджер, тому не бійтесь, вона прийшла для того, щоб врятувати нашу економіку.
Ще один страх українців, добре, що ти про це поговорив, це чи стане Юлія технічним прем'єром, чи дійсно вона буде постаттю сили?
Ну, по картах показує, що вона буде більш активною, аніж був Шмигаль Денис. Але при цьому всьому все одно вона більше технічний прем'єр, яка буде сконцентрована саме на вирішенні українських питань, саме на українській економіці, на функціоналі, на армії, на фронті і так далі.
Чи відчувається боротьба впливів в оточенні президента після цієї рокіровки?
Да, є різні клани, я бачу, є різні ну, спрямування людей, да, але при цьому всьому це не кланова боротьба, це лише перестановка кадрів і притягнення на високі посади тих людей, хто справді показав свою ефективність в економіці, саме в економічному розвитку, для того, аби врятувати економіку України.
Наскільки є стратегічною перестановка Шмигаля саме на оборону?
Ну, я бачу по картах, що це несе ключове значення, стратегічне значення, і його досвід допоможе оптимізувати роботу Міністерства оборони, оптимізувати використання військових ресурсів України. І таким чином через це зміцниться армія, і ми станемо сильнішими. Тобто вивільниться багато ресурсів на справді дуже корисні операції.
Які сценарії розвитку подій можливі в Кабміні до осені? Чи буде ще якась кадрова зміна, звільнення, скандали, розслідування, чи навпаки, може ще щось відбудеться хороше? Хто його знає, може диво все ж таки станеться?
Ну, карти говорять, що основні перестановки вже зроблені, і відповідно від цього ми будемо бачити перші дії, входження на посади, але я не бачу, щоб ще суттєво щось додалось або видалилось з цього вже доконаного факту.
Давай тепер поговоримо про внутрішні наші проблеми. Зеленський оголосив план зменшити залежність від західної допомоги. І це дуже класно. Чи зможе внутрішнє виробництво зброї зрости на 50% за півроку? Чи реально досягти взагалі забезпечення фронту власними силами вже до кінця цього року?
Бачу по картах, що справді дуже зросте частка виробництва української зброї, тобто нашої зброї. Ми станемо більш незалежними від Європи та США. Зокрема, я також хочу сказати, що у нас буде виробництво, власне виробництво ракет до систем ППО «Петріот».
Нічого собі. Це гарний прогноз. Що стоїть за цим кроком? Незалежність чи сигнал союзникам?
За цим стоїть бажання наших партнерів зробити нас більш незалежними в тому плані, щоб ми менше залежали від них і менше треба було допомагати. І тут саме такий аспект випадає.
Це дуже добрий показник. Наскільки критичною є швидкість постачання ППО для захисту міст? Адже НАТО прискорює нам поставки ППО «Петріот».
Ну, я бачу, що міста наші будуть триматись, будуть відбивати шахедні атаки, балістичні та крилаті ракети частково будуть відбиватись, але згодом, коли прийде ППО, то ця потреба буде закрита і ми будемо захищатись вправно.
Чи не запізно Захід реагує на постачання нам ППО, враховуючи масовані удари по цивільній інфраструктурі?
Ну, карти показують, що запізно, і це все із-за пустих страхів. Це трійка мечів, ти ж знаєш, що трійка мечів – це пусті страхи в першу чергу. І я бачу по картах, що ну так, це погано, це стримує, але ж питання буде вирішуватись, буде покращуватись ситуація.
Дональд Трамп грає в дуже небезпечну гру з європейськими нашими партнерами. У публічному дискурсі зростає конкуренція між союзниками за вплив у питанні допомоги України. Чи не втомилася ще Європа від війни в Україні?
Зараз ми це подивимось. Ну, у мене по картах навпаки показує, що Європа за те, щоб тривала війна в Україні, і вони будуть підтримувати Україну, адже не хочуть вторгнення на свої території своїх країн.
Угу. Угу.
Вони не втомились, вони навпаки зараз в розгоні і будуть допомагати більше, більше і більше. Причому і макроекономічно, і фінансово, і зброєю, всілякими методами і способами. Це перший аспект. А другий аспект, я хотів звернутися до наших глядачів, запросити на свій YouTube канал Маг Веліар і запросити на прямі ефіри, які відбуваються щоп'ятниці. Там найактуальніші питання ми розглядаємо. І також, звичайно, хотів сказати, що по вівторок включно у мене діє знижка на консультації. Замість 7 тисяч гривень ви можете потрапити на консультацію за 5900 гривень. Якщо хочете, то записуйтесь по номеру мого асистента якомога швидше, бо кількість місць обмеженою є. Плюс 38 075 444 01 36.
Слухай, ще дуже гарна новина одна. Ну як гарна? Вона то трагічна для дуже багатьох родин, але вона гарна, бо тисячі родин тепер знають правду. Вони знають, де їхні діти, і вони можуть з ними попрощатися, можуть їх поховати. Україна отримала останки понад тисячі своїх воїнів в обміні на 19 російських. Чому Росія погодилась на такий неповноцінний обмін?
По картах показує, що це Росії зовсім не потрібно. Вона просто виконує папери домовленостей у Стамбулі при останній зустрічі, де було погоджено, що обмін мертвими буде відбуватись на постійній основі.
Ще в мене дуже болюче питання, для тебе болюче, але я маю про це сказати. Удар по торгівельному центру в Добропіллі, жертвами стали мирні мешканці. Була бомба вагою 500 кілограм, вона знищила торговий центр. Чи свідомо Росія атакує цивільну інфраструктуру? Це стратегія терору якась?
Ой, ну дивись, що я хочу сказати. По-перше, враг справді поцілив в дуже людне місце. Це одне з найлюдніших місць зараз в Добропіллі, тому що там останні магазини працюють, останні торгівельні точки, які працюють, і відповідно там завжди дуже людно. Мета ворога полягала саме в знищенні цивільного населення України. Там не було ніколи військових об'єктів, там нема де зберігати зброю, там немає де ставити техніку і так далі. І це потім на фотографіях видно, що там і близько навіть ніде цього немає. Тому в першу чергу варто розуміти, що ворог терорист. Його мета вбивати людей. Тому я прошу добропільчан виїжджати з міста. Чи візьмуть місто? Не візьмуть найближчим часом. Але візьмуть Родинське, візьмуть Білицьке. Добропілля буде триматись.
Тобто вони зроблять пекло в Добропіллі.
Ворог розверне своє угруповання на те, щоб оточити Покровський Мирноград, тобто він відволічеться трохи від Добропілля. Але обстрілювати буде дуже жорстоко, тому ні в якому разі не залишайтесь в місті і виїжджайте звідти. Виїжджайте.
Веліаре, я хочу спитати за свою рідну Вінницю. Бачиш, ворог атакував шахедами нещодавно моє рідне місто. Тільки минула річниця страшної трагедії в будинку офіцерів. І обстріляли якраз промислову зону. Там вгатили по заводу «Берлінек». Це не секрет, це завод, який виробляє з деревини різні, обробляє деревину, польський завод. От. Чи дійсно Берлінек був метою ворога?
Чому вони обстріляли? Ну, це бред просто стріляти по Берлінеку. Це ніколи не було ні військове, ні стратегічне виробництво. Воно знаходиться взагалі на окраїні.
Ну, так само, як і в Добропіллі ж, ти ж бачиш. Просто нищення цивільного населення, да і все.
Постраждали люди. Постраждали люди, в людей будинки постраждали.
Ну, по Вінниччині ворог щось взявся, він буде ще бити десь через тиждень шахедами. Тобто у ворога якась мета зробити країну небезпечною. Тому він і вгатив. Тобто він вгатив для акту залякування.
Слухай, а влупили по Берлінеку, це по наводці вони влупили?
Що-що? Не чую тебе взагалі.
Це вдарили по наводці, хтось навів на Берлінек?
Так, є наведення. Але це не вінницька людина, це людина приїжджа з якоїсь іншої області України, як біженець.
А чому навели? Що саме шукали? Адже там немає ніякого виробництва. От де-де в Берлінеку точно не було, там тільки деревина.
А там було питання нищення інфраструктури і залякування населення, тому вони вгатили саме по цій причині.
Чи буде ворог обирати ще промислові об'єкти на Вінниччині? Адже Вінниччина – це такий гарний промисловий регіон. У нас багато підприємств. Не тільки деревина, там і молочка, і кондитерка.
Карти показують, що так, ще будуть такі випадки на Вінниччині та Вінниці.
Тобто треба стерегтися. Тепер поговоримо про досить страшний інцидент, який відбувся на полігоні Чернігівської області. Курсант розстріляв інструкторів. Що відбувається з психічною стабільністю в армії? Це поодинокий випадок чи це тенденція?
Ні, це поодинокий випадок, який не переросте в постійні такі випадки. Не переросте.
Чому хлопець розстріляв? Його спровокували чи в нього просто від страху просто збожеволів?
Ну, у мене показує, що не все добре з головою там було.
А чи була там дідовщина присутня? Чи було зневажливе ставлення зі сторони керівництва?
Так, було.
Чи буде якесь розслідування і чи зміниться щось після цього випадку в системі підготовки у воєнний час?
Так, буде дуже серйозне розслідування і будуть звільнені винуваті.
Угу. А що чекає цього хлопця? Що чекає цього хлопця?
Саме так. А що чекає цього хлопця? Покарання буде якесь серйозне.
ЗСУ повідомили про понад 50 відбитих штурмів, знищено десятки дронів. Чи зможе Україна вистояти проти нової хвилі наступів?
Так, карти показують захищеність, стабільність і те, що ворог не отримує жодного успіху зараз. Єдиний проблемний напрямок – це Донецький напрямок. Там вже нам доведеться трохи потерпіти, до речі.
Яку роль дрони відіграватимуть у війні найближчим часом?
Дрони відіграватимуть у війні перше ключове значення, і саме вони стануть запорукою безпеки українських міст і земель, тому що саме вони будуть гарантією того, що ворог не зможе проводити ніяких активних наступальних дій, адже безпілотників буде стільки, що можна буде скерувати на кожного солдата по 10-15 безпілотників.
Тепер ми плавно від військових новин перейдемо у новини економічні. Кількість ФОПів падає. Як регулює малий бізнес на виклики війни? Чи зможе український бізнес вижити без податкової лібералізації?
Я бачу, що буде стабілізовуватись ця ситуація, навіть зростання по ФОПам буде. Можна сказати так, що просто ситуація пов'язана з посиленням ворожого тиску, обстрілів, але також з підвищенням налогів. Тобто я бачу, що багато ФОПів просто намагаються піти в тінь.
Скажи мені, будь ласка, чи новий уряд буде якусь робити програму для того, щоб зберегти малий бізнес, малий середній бізнес?
Бачу, що так. Будуть програми, от, зокрема, при Юлії Свириденко буде ну, докорінна зміна стосовно цього, по програмах і так далі.
Коли вони будуть втілювати? А по роботі Мінфіну теж можуть бути якісь зміни. Чому питаю? Бо курс гривні досяг, ну, курс гривні в шоці, долар вже сягнув позначки 42, євро 49 на хвилиночку, і невпинно росте інфляція, дуже велика.
Ну, євро, почекай, євро було тільки нещодавно 49,8, так що євро трохи впало навіть. Долар і так коливався на межі 41,5, 42, тобто, в принципі, я поки що не бачу якоїсь страшної речі. Тим паче, що курс євро у нас зріс до 50, це ж не по причині України, це курс долара впав, а курс євро піднявся дуже сильно.
Тим не менш, інфляція в Україні теж видна. Якщо ти зайдеш в магазин і почнеш щось купувати, ти розумієш, що ціни виросли, ще й ого-го як.
Ну, я бачу, що саме для того Юлію Свириденко і поставили, щоб вона врятувала українську економіку і наші економічні спроможності.
Як ти думаєш, який реальний курс до вересня? Оптимістичний чи песимістичні сценарії для гривні і для валюти?
Ну, я маю оптимістичний повністю сценарій, але з урахуванням того, що можуть бути ще просіди курсів до 43 гривень за долар або ж до 52-55 за євро.
Угу. Дякую тобі дуже, Веліаре. Шановні глядачі, у нас сьогодні маг Веліар в гостях. Підписуйтеся на його канал. В мене в описі є всі повністю реквізити. Також хочу нагадати, що ми збираємо донати на ЗСУ. Будь ласка, задонатьте по серцю за цей випуск. В описі до відео в нас вже є баночка, збираємо для спецпризначенців 150 тисяч. Треба дуже закрити цей збір, тому що хлопці працюють за поребриком, вони працюють на території ворога, і в них дуже специфічне прохання до нас, яке ми маємо зробити разом. Вірю в силу нашого спільного духу, обіймаю всіх серцем. До нових зустрічей.
Пока-пока.